Підтримати, окрилити та надати сил. З ініціативи лідерок руху «Зе!Жінки» в Івано-Франківську відбулася регіональна конференція «У війни немає статі». Адже війна поглинула всіх і вона однозначно поза гендером, зазначає лідерка руху «Зе!Жінки» в Івано-Франківську Тетяна Гоголь. Каже, доказом цьому є прикарпатські жінки, які воюють та лікують на передовій, а також щоденно працюють на всіх напрямках нашого тилу.
Сьогодні будемо говорити про жінок. Це жіноча конференція. Так, звичайно, двері відкриті для чоловіків, але ми будемо говорити, як жінка справляється з викликом війни. Адже вона кинула їй виклик, вона з нею бореться, вона їй протистоїть, вона кидає дрони, вона годує фронт, вона одягає, вона покриває сітками. Сьогодні всі ці сфери будуть тут присутні.
Участь у конференції взяли понад півсотні прикарпатських лідерок у різних галузях. Серед них підприємиці, волонтерки, медики, громадські активістки та жінки, які, відправивши своїх чоловіків на фронт, об'єднались і працюють заради перемоги.
Для того, щоб жінки були почутими, поділилися досвідом, спонукали одна одну до, до дій, десь, можливо, надати підтримку. То один з напрямків нашої діяльності, власне, жіноче лідерство. Розвивати жіноче лідерство, сильні жіночі якості у статі нашої.
Наші неймовірні жінки об'єдналися з першого дня Великої війни, зазначає народна депутатка України Олена Вінтоняк. І нині вони успішно працюють на своїх абсолютно різних фронтах.
Це і медичний фронт, адже багато лікарок безпосередньо жінки. Це і жінки-волонтерки, це жінки-дипломатки, які дуже багато роблять на сьогодні на міжнародному фронті. Наші жінки стали для усього світу зараз сенсацією, адже коли є запит на щось, наша жінка знає, як це зробити.
Ця конференція є дуже актуальною, переконана представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Євгенія Мнишенко. Адже жінки у війні – це не лише про тих жінок, які воюють.
Ми говоримо про наше також цивільне населення, про жінок-матерів, про дружин наших військових, а також про жінок, які є членкинями громадських організацій, які також дуже плідно долучилися до того, щоб якось сприяти нам в обороні нашої держави. Але неможливо ігнорувати і те, що зараз наразі в лавах Збройних сил так чи інакше близько шістдесяти тисяч жінок знаходиться.
До слова, найближчим часом жіноча конференція «У війни немає статі» відбудеться у кожному великому місті Франківщини.